Вітаємо наших глядачів в ефірі програма "Скринька добра". Оператор ведучий Leonid Gapeev і наша гостя ефіру Олена Серік.
Вітаю вас.
Вітаємо. В рамках міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" минулого разу ми вже створили цікавий сюжет відеодебют на тему популяризації читання, і Олена розповіла про свої художні смаки, про те, чому цікаво читати книжки. Зараз ми хочемо дізнатися, пані Олено, скажіть, ви вперше дізналися про журнал "Джміль"?
Ну, я вже минулий випуск читала, а так все.
Так. Вам сподобалось, було цікаво?
Так.
Угу. Що саме було цікаво в попередньому випуску? Що от запам'яталося, можливо, якийсь один сюжет такий, що от одразу дуже сподобався і запам'ятався?
Ну, сюжети, як на мене, цікаві, також маленькі ребуси, ігри теж, як на мене, цікаві доволі.
Угу. От, як ви бачите зараз на екрані, це "Скринька добра", дуже такий символічна така назва, такий спеціальний випуск, присвячений саме ідеї добра. А от цікаво дізнатися в цьому випуску, що вас зацікавило, ви, можливо, вже щось так подивилися?
Ну, чарівна скринька, наприклад, там є сюжет, також ребуси, я таке люблю, тому.
Угу. Угу, чудово. Що би ви хотіли побажати нашим глядачам, дітям, батькам, всім, хто нас дивиться в плані популяризації читання? От чому читати важливо? Чи взагалі не важливо, чи без книжки можна прожити? От як ви гадаєте?
Ну, це залежить від людини, але, як на мене, ну, це як розширює ваш кругозір.
Так.
І просто цікаво, як на мене, бо я читати люблю доволі давно, тому це як така вже частина мого життя.
Угу. Чудово. Якщо ви не заперечуєте, ми відкриємо маленький секрет нашим глядачам. Олена успішно займається музикою, і саме таке поєднання різних видів творчості, як ви зараз бачите, дослідження, живопис, музика і література – це є складові сучасної творчості. І саме в такий спосіб, коли ми не замикаємося лише на суто таких технічних професійних аспектах майбутньої професії, коли ми дійсно свій світогляд можемо розширювати, то це допомагає і творчо розвиватися, і наше мистецтво буде таким більш глибоким, більш таким творчо різнобарвним. Що б ви ще хотіли побажати, ну, стосовно щастя творчості, як ви це розумієте, і що ви з цього приводу можете побажати нашим глядачам?
Читати побільше, розвиватись у всіх напрямках, які вам подобаються.
Угу. Дякую вам і дякуємо за увагу нашим глядачам.